До нашої розмови доєднується передова військова Тетяна Прянішнікова, український готельєр та ресторатор, власниця івент-агенції, до двадцять четвертого лютого директор благодійного фонду, а зараз військовослужбовець Збройних сил України. Вітаю вас, пані Тетяна.
Доброго дня чи доброго вечора.
Доброго вечора. Дякую, що в ваших умовах знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Пані Тетяна, як з готельєрши, з рестораторши, з власниці івент-агенції ви опинилися в Збройних силах України? Що трапилось?
Ну, мабуть, мабуть, <laughs> нічого не трапилось, війна трапилась, от і все.
Тобто ви себе одразу відчули, що ви маєте піти і воювати, взяти зброю в руки. Я правильно вас розумію?
А, ну, мабуть, коли ти а, спочатку є волонтер і приїжджаєш, дивишся на дітей, а, які вже воюють, то задаєш себе, собі питання, чому ти не тут, якщо діти двадцятирічні.
А чи знадобилися зараз на фронті ваші таланти? Чи якось кулінарите, чи якось, якісь особливі блюда готуєте для наших хлопців, чи у вас інша місія?
У мене інша місія, але готую. Так, готую, чищу картоплю. Ну, як є вже, готую.
Що готуєте для наших захисників?
Картоплю тушимо, деякі робимо, намагаємося якомога а, наблизити, скажімо так, відчуття того, що ви вдома, вони вдома.
Дякую вам, пані Тетяна, і за вашу мужність, і за те, що залишилися і допомагаєте для нашим хлопцям. Тетяна Прянішнікова, власне, була сьогодні з нами з передової на прямому зв'язку.